По дорозі зайчик біг, ніс п'ять яблук на обід, чотири впало й загубилось, скільки яблук залишилось?
В облаштованому приміщенні у безпечному просторі одного з медичних закладів для дітей триває навчальний процес. Викладачка Тетяна розповідає, займаються з дітьми не лише предметами зі шкільної програми, а й творчістю.
Спочатку у нас були математичні елементарні заняття по математиці. Ми з ними повторювали усний рахунок, виконали деякі вправи. Вихователь Ірина провела з ними майстер-клас. Ми робили з ними новорічну прикрасу. Дітки здібні. Воно у нас як більш познавальне, ознакомлюємося з краєм нашої країни, України. Якщо це математичні, то ми тут уже індивідуально підходимо.
Шість,
Шість, сім, вісім, дев'ять,
дев'ять, чітко вимовляємо, десять.
десять.
А Русланчик тепер без картинки, давай навпаки, з десяти до нуля.
Проєкт започаткували спільно з лікарнею, адже пацієнти потребують не лише лікування, а й здобуття освітніх навичок та спілкування. Заняття відбуваються двічі на тиждень, говорить директор Центру соціальної підтримки дітей та сімей Херсонської обласної ради Володимир Сагайдак.
Проводимо заняття. Діти, звичайно, різновікові, різні програми. Звичайно, ми не можемо вивчити з ними шкільну програму, але ми підтримуємо ті знання, які їх у них є, і ну, вони не будуть відірвані від школи.
У проєкті задіяні педагоги, психологи та соціальні працівники центру. Допомагають також волонтери, говорить Сагайдак.
Ми е, працюємо в тісному контакті з медиками, тому що ну, головне, щоб не навредити дітям, тому що я розумію, що на першому місці у них стоїть лікування, потім вже навчання.
Лікарня вже має досвід освітніх проєктів. До повномасштабного вторгнення діти під час тривалого лікування навчалися у школі супергероїв, говорить директорка лікарні Інна Холодняк.
Наразі війна, і діти, які проживають в Херсоні, не мають змоги навчатися онлайн. Це діти, які в деяких випадках до нас потрапляють після обстрілів і якісь стресів, які особливо це дітки із сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах.
Освітній проєкт діятиме на постійній основі, розповіла Холодняк. Марина Круглова, Роман Царьов, Суспільне новини, Херсон.